Пані та панове, ми переходимо до номінації. Називається ця номінація «Вибір українців». Ця номінація не нова. Хто з нами не вперше, не перший рік, знає, що це дуже важлива для вчителів номінація, тому що обирають його, умовно кажучи, широке коло людей. От, і це така номінація серця так само, да, душі, це номінація кількісна, але цього року у нас є нововведення у цій премії.
Так, і нововведення цьогорічне полягає в тому, що переможця в цій номінації вперше обирали шляхом опитування на порталі «Дія.Освіта».
Опитування тривало три тижні. Та? За цей час свої голоси віддали тринадцять тисяч шістсот вісімдесят два українці, пані та панове.
Ви бачите,
тринадцять тисяч шістсот вісімдесят два голоси.
так, насправді величезна кількість людей взяла участь в цьому опитуванні. Тягнути не будемо. Ми хочемо, щоб просто зараз вся Україна дізналася ім'я переможця в номінації «Вибір українців». Увага на екран.
тринадцять тисяч. Леся Павлюк!
Леся Павлюк!
Місто Івано-Франківськ.
Друзі, підтримуйте оплесками. Запрошуємо Леся Павлюк, будь ласка, на сцену.
Леся отримає сертифікат на освітню подорож до Фінляндії. За Лесю голосували тринадцять тисяч з половиною українців у додатку «Дія». І це є, власне, ноу-хау цьогорічне у цій премії. Лесю, народна премія, вам слово, ваш сертифікат.
Дуже дякую, дуже неочікувано. Я тільки от сіла і налаштувалася на свято. <laughs> Мені надзвичайно приємно. І що я хочу сказати? Хочу сказати, що вчителі формують проекцію майбутнього України, а зрештою і світу. Вчителі, пам'ятаємо, що ми є важливі, адже ми виховуємо покоління українців, майбутнє наше. І я хочу сказати, що від того, як ми працюємо, від того, як ми вкладаємося, від того, як ми віддаємо свій час, часто від того, як, наскільки ми натхненно це все робимо, залежить і, зрештою, майбутнє України. Я відчуваю величезну підтримку своїх рідних, своїх друзів, Івано-Франківщини, відчуваю підтримку Людей, яких я знаю, і навіть людей, яких я не знаю. Я дуже-дуже дякую. І ще хочу звернутися до своїх учнів та учениць. Саме заради вас я тут, саме завдяки я вам саме тут. Дуже-дуже вам дякую. І дякую Освіторії, що ви нагадуєте нам, що вчителі важливі.
Леся, ми дякуємо вам. Будь ласка, це ваш сертифікат на освітню подорож до Фінляндії. Він ваш, і ми сподіваємося, що ми наступного року точно побачимо, як ви з'їздите, як будете переймати інший досвід. Дякуємо вам безмежно. Запрошуємо вас зайняти своє місце в залі. Ну і бачите...
Леся, коли до залу зайшов, перше, що побачив, це вашу посмішку. Це неймовірно забути просто. А, спасибі вам величезне, дійсно.